Друзі, доброго дня! Сьогодні 5 жовтня 2023 рік. Знаходимося на винограднику, Київщина, Західне передмістя. Хочу сьогодні поговорити про пізні сорти винограду, які ростуть у мене на ділянці. Ну ось перед нами сорт винограду Нінель. Як бачите, красивий дуже виноград, гарне навантаження на ньому, красива ягода, не тріщить. Ну, але такий недолік у нього, що по срокам визрівання він або ж частково не визріває, або ж не визріває повністю. Ну, ось такі має грони гарні. Ось такі великі ягоди калібровані. Я тут нічого не робив, не нормував, абсолютно нічого не робив із ним. Ну, але проблема в тому, що по визріванню він не встигає. Тут може ще сітка затіняюча свою роль грає. Ну, але, друзі, думав такий виноград прощатися з ним, там перепрививати чи видаляти, а потім в тому році вирішив це питання, зробив з нього чачу і, як кажуть, виноград не пропав даром. Получився дуже гарний хмільний напій. Ось слідом за Нінель в мене тут росте виноград кішмиш Рубі Сідліс. Американський кішмиш. Також має ось такі красиві грона. Дуже великі грона на ньому зав'язуються. Але та ж сама проблема, друзі, з ним. Тріск я на ньому ніколи не помічав. Трішки він не стійкий до грибкових захворювань. Але дуже гарний сорт. Ось давайте цю сторону з цього боку покажу. Також ось так от він гарно зав'язався. Ну, також, не знаю, чи то треба грони ось так от брати, до половини їх укорочувати. Ну, я поки що цього нічого не робив. По крайній мірі, ось ця верхня частина винограду, вона вже практично спіла. То якщо я буду дивитися вже через там недільку-півтори, можу ось ці низи обрізати, вони підуть на чачу, а решта можна його реалізовувати. Тобто, якщо він буде стиглий і готовий вже до реалізації, друзі. Ну, ось тут росте посередині у мене, посередині у міжряді шкілка виноградна, також Де метр уже визріло саджанця, де ще там 4-5 бруньок. Ну, але ще трошки час є, я думаю, ще буде бабине літо, буде тепло. Так що буду надіятися, що все буде добре, все визріє. Ну і ось слідом, тут вони поруч у мене ростуть, 4 кущі. Ось тут слідом, давайте пройдемо далі до винограду Водограй. Ось перед нами Водограй. Ось також таке навантаження в нього. Лоза визріла практично вже до самого верху. Ось. Ну, він уже тут трошки веселіший. От, наприклад, якщо взяти оцю грону, то вона вже повністю стигла. Я вже бачу по ній, от навіть от гребна ніжка починає вже коричнева така робитися, окрашуватись. Тобто тут, я думаю, що може якась частина не дозріє. От, його вже можна зрізати на реалізацію, друзі. Ну і також ось шершень літає. Ось шершень. Це вони полюбляють ягоди смакувати солодкі. Тут ось це виноград Анжеліка, друзі. Ну, це він такого більш раннього сроку визрівання, він завжди у мене визріває, практично вже зрізаний. Але в цьому році ось таке, бачите, дуже погане запилення. Та й того року також. Ось навіть є отакі екземпляри. Ну, але він визріває. Чого я його тримаю? Дуже смачна в нього така хрустка і дуже-дуже солодка ягода. Дуже солодка ягода. Так, друзі, ну і наступний четвертий кущ пізній. Це в мене рубіновий юбілей. Також, бачите, тут дуже красива така ягода. Ось такі грони має, ягоди ось такі величезні прямо. Ну, але тут, бачите, от у нього як іде. Оце де, наприклад, оця гронка, вона вже стигла. Вона червона. А от визріває якось нерівномірно. Ось тут от зелені ягоди, це 100% вони будуть ще кислі. Кислі. От верхня частина вже визріла. Ну, також буду надіятись, я ж кажу, я не дуже розчаровуюсь, якщо він не визріє. Якщо не визріє, в мене все, воно нічого не пропаде, воно піде на чачу. Друзі, ну і давайте зараз, ну також ж бачите, ще опіки такі позалишалися.
Місяць тому назад пекло сонце, позалишались опіки. Я нічого не робив, нічого тут не нормував, не видаляв абсолютно. От де побачу ось загнивання якесь таке, тріснула ягода, ось, то я її видаляю. А так нічого абсолютно я тут ніякого нормування на ньому не проводив, друзі. Це рубіновий юбілей. Ну, давайте ще пройдемо до п'ятого куща винограду, який називається Низина. Він також давно вже в мене росте. І пізнього строку визрівання. Ягода така з приємною кислинкою. Ну, ось тут проходимо, друзі, повністю вже обрізаний виноград кишмиш Хортон. Ось такі хвостики там позалишав, я десь пропустив. Ось такий кишмиш. От. Було на ньому, я рахував навіть 114 грон. Все, вони повністю всі обрізані. Ну, тут ось також по ряду росте такий виноград, на який треба звертати увагу. Це сиренєвий туман, він же бусковий туман. Ось, він уже готовий, друзі. Тут уже половина його врожаю зрізана, більша половина. Ну, що, яка особливість у нього, що навіть от, якщо подивимось, ось тут ягода така зелена, ось зелену маємо ягоду. От. Вона також вже визріла, вона також солодка. Тобто, практично оці грони, які на ньому позалишались, вже можна сміло зрізати. Вони вже стиглі, абсолютно стиглі, друзі. Ну і давайте пройдемо ще трішки вашої уваги, подивимось на низину. Виноград низина пізнього строку визрівання. Також от такі має великі ягоди, такі гронки до кілограму. Ну, в цьому році він не дуже видав урожай такий, але, як бачимо, ягода гарна, ніякого тріску на ній не помічаю на низині. Чим він мені подобається, що це один із моїх виноградів, які я зберігаю, ну, практично до Нового року, навіть і після Нового року. От, він може зберігатися. Завертаю його в газету, заматую і зберігаю. Він чудово лежить до Нового року, навіть на новорічний стіл. Трошки там десь може так ягода зморщитись, але смакових якостей не втрачає. Такі його кислинка дуже приємна, ну, він солодкий з такою кислинкою.
Ось, друзі, ну, ось такі мої пізні 5 сортів винограду. Хотів вам показати, поділитися з вами. Видаляти я їх поки що не буду, тому що є вихід. Я ж кажу, якщо не дозріють, то я з них буду варити чачу. Ну, потім пізніше, думаю, також зняти відео. А наступне відео, друзі, хочу зняти, як я роблю домашнє вино. Так що не пропустіть. Дякую велике всім за підписку, за вподобайки. Все, друзі, всім міцного здоров'я і всім до побачення.